Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Гаррі Поттер і філософський камінь». Авторка Джоан Ролінґ. На початку роману світ чарівників святкує поразку лорда Волдеморта, могутнього і жорстокого злого чарівника. Вбивши Лілі та Джеймса Поттерів, Волдеморт намагався покінчити з їхнім однорічним сином Гаррі, але закляття смерті обернулися проти нього самого, знищивши його і залишивши шрам у формі блискавки на чолі Гаррі. Професор Албус Дамблдор та професор Мінерва МакГонагал, а також лісник Рубеус Хагрід залишають Гаррі біля дверей будинку його родичів маглів. Тітка Гаррі, Петунія Дурслі, є сестрою Лілі Поттер, хоча вона ніколи не почувала симпатії до чарівниці. Дурслі вирішують приховати від Гаррі правду про його батьків, переконавши його, що ті загинули в автокатастрофі. Протягом дитинства вони поводились із ним украй неласкаво, водночас приділяли надмірну увагу своєму синові Дадлі. За кілька днів до свого 11-го дня народження Гаррі отримує загадкового листа, адресованого йому особисто. Прочитавши листа, розлючений дядько Вернон спалює його, не давши Гаррі навіть глянути. Втім, протягом наступних днів надходять нові листи у незліченній кількості. Рятуючись від химерної кореспонденції, Дурслі разом із Гаррі переховуються у хатині на маленькому острові в океані. У ніч перед днем народження Гаррі до хатини вдирається Хагрід. Нейтралізувавши Дурслі, він дає Гаррі змогу нарешті прочитати листа, який виявляється запрошенням вступити до школи чарів і чаклунства Гоґвортс. Наступного ранку Гаррі із Хагрідом вирушають до Лондона, де крізь чарівний паб «Дірявий казан» потрапляють на алею Діагон з метою купити необхідні для навчання речі за гроші, залишені Гаррі у спадок померлими батьками. Уперше потрапивши до світу чарівників, Гаррі із подивом дізнається, що є відомою особою через перемогу над Волдемортом.
І він знайомиться із гоґвортським викладачем захисту від темного мистецтва, професором Квірелом. Місяць по тому на Гоґвортському експресі, який вирушає з платформи 9 3/4 на вокзалі Кінгс-Крос, Гаррі вирушає до школи. У потязі він знайомиться зі своїми майбутніми друзями Роном Візлі, забудькуватим і незграбним Невілом Лонгботомом і здібною юною чарівницею з маґлівської родини Герміоною Ґрейнджер. Після прибуття сортувальний капелюх призначив Гаррі, Рона, Герміона і Невіла у Грифіндор, один із чотирьох гоґвортських гуртожитків. Драко Мелфой, пихатий і зухвалий однокурсник Гаррі, отримує призначення в інший гуртожиток – Слизерин, який славиться тим, що звідти випускались усі темні чаклуни, зокрема і Волдеморт. У кінці першого тижня Гаррі та Рон дізнаються, що банк чарівників Ґрінготс був пограбований. Зокрема, грабіжники відвідали той самий сейф, у який перед тим заходили Гаррі і Геґрід. Згодом Гаррі відкриває в собі талант до літання на мітлі і стає ловцем грифіндорської команди з квідичу. Одного пізнього вечора Гаррі, Рон і Герміона випадково потрапляють до забороненого для відвідування учнями коридору, де бачать велетенського триголового пса, якого Гедрік називає Флафі. Пес охороняє люк, що веде донизу. Увечір Геловіну професор Квірел прибігає на бенкет і лементує, що у підвалі замку вирвався на волю троль. Тим часом, як усіх студентів розводять по гуртожитках, Рон і Гаррі згадують, що ображена Роном Герміона ховається в дівочому туалеті і не знає про троля. Вони поспішають на допомогу. Вступивши в бійку з тролем, хлопці рятують Герміону. Згодом, коли професорка МакГонагал вимагає пояснень, чому вони не повернулись до своїх гуртожитків, Герміона бере провину на себе, внаслідок чого всі троє стають найкращими друзями. Під час першого матчу з квідичу мітла Гаррі виявляється зачарованою і мало не скидає його на землю із великої висоти. Запідозривши в цьому професора Снейпа, який від самого початку ставився до Гаррі упереджено, Герміона за допомогою чарів підпалює його мантію, водночас випадково збивши з ніг професора Квірела. Гаррі вдається впоратись із мітлою і впіймати золотого снича, вигравши матч.
На Різдво Гаррі отримує від невідомого відправника подарунок – плащ-невидимку, що колись належав його батькові. З його допомогою Гаррі пробирається до забороненої для учнів секції бібліотеки, щоб дізнатись інформацію про чарівника на ім'я Ніколас Фламель, якого згадував Хагрід, розповідаючи про Флафі. Згодом, ховаючись від сторожа Філча, Гаррі потрапляє до кімнати, де заховане чарівне дзеркало Яцрез. В ньому він бачить своїх батьків живими. Пізніше, прийшовши до дзеркала разом з Роном, він з'ясовує, що дзеркало показує кожному індивідуальні образи. Дамблдор, знайшовши Гаррі в кімнаті, пояснює, що дзеркало показує найглибші бажання серця і наказує перенести його в інше недоступне приміщення. Зрештою, Гаррі дізнається, що Ніколас Фламель – це винахідник філософського каменя, із якого можна приготувати еліксир безсмертя. Гаррі стає свідком того, як Снейп намагається вивідати в Квірела спосіб пройти повз Флафі, проте Квірел наполягає на тому, що нічого не знає. Гаррі, Рон і Герміона доходять висновку, що Снейп намагається викрасти філософський камінь із метою відновити могутність Волдеморта, хоча Хагрід рішуче заперечує це. Відвідуючи Хагріда, трійця дізнається, що той тримає в себе яйце дракона, із якого незабаром має вилупитись маля. Згодом на світ з'являється норвезький хребтоспин, якого Гедрік нарікає Норбертом. Друзі занепокоєні, адже вирощування драконів є забороненим для чарівників. Їм вдається переконати Гегріда відправити Норберта до Румунії, де старший брат Рона Чарлі займається дослідженням драконів. За порушення правил шкільного режиму Гаррі, Герміона і Рон, а також Драко, який доніс на них, призначають покарання, що полягає в допомозі Гегріда у догляді за магічними тваринами в забороненому лісі. Гаррі помічає загадкову постать у каптурі, що п'є кров у пораненого єдинорога. Він відчуває при цьому біль у шрамі на чолі. Кентавр Фіренце розповідає Гаррі, що вбивство єдинорога – це жахливий злочин і що пиття його крові рятує навіть у безнадійних випадках, хоча й накладає вічне прокляття.
Гаррі, Рон і Герміона дізнаються, що Хагрід отримав яйце дракона від незнайомця в каптурі, повідомивши йому, як пройти повз Флафі, і розуміють, що викрадення філософського каменя є неминучим. Учні розповідають про це професорці МакГонагал, але та запевняє їх, що камінь у цілковитій безпеці. Також вона повідомляє їм, що директор Гоґвортса, професор Дамблдор, щойно вирушив із важливим завданням до Міністерства магії. Впевнені в тому, що виклик Дамблдора є фальшивим, трійця вирішує завадити Снейпу у крадіжці каменя. Намагаючись дістатись каменя першими, вони проходять низку складних магічних випробувань і пасток, подолати які їм допомагає талант і розум Герміони, а також майстерність Рона в шахах. Гаррі дістається кінцевої мети сам один. У кімнаті він стикається з професором Квірелом і з'ясовує, що саме він, а не Снейп, мав наміри викрасти камінь, тоді як Снейп весь цей час захищав його. Останнім випробуванням є дзеркало Яцрес, глянувши в яке Гаррі виявляє філософський камінь у своїй кишені. Аж тут він стикається з вцілілим лордом Волдемортом, який заволодів тілом і волею Квірела, і з'являється у вигляді жахливого обличчя на потилиці Квірела. Волдеморт повідомляє Гаррі, що його мати загинула, захищаючи його. За наказом Волдеморта Квірел намагається вбити Гаррі, але не може, оскільки, торкаючись його, відчуває нестерпний біль. Волдеморт полишає тіло Квірела, який помирає. Дамблдор підтверджує, що Лілі Поттер загинула, захищаючи свого сина. Її чиста жертовна любов наділила Гаррі магічною здібністю, внаслідок якої Волдеморт не може торкнутися його, не відчуваючи страшного болю. Дамблдор повідомляє, що філософський камінь буде знищено, аби Волдеморт не спробував знову ним заволодіти. На питання Гаррі, чому Волдеморт прагнув убити його у віці немовля, Дамблдор обіцяє відповісти, коли Гаррі стане старшим. На урочистому бенкеті, де підбивають підсумки навчального року, Дамблдор оголошує про додаткові очки, які заробили для свого гуртожитку Гаррі, Рон, Герміона і Невіл, що дає Грифіндору змогу отримати Кубок Гоґвортсу.
Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.